Миру Божого, дорогенькі, хотів поділитися откровенням, де знаходиться пекло. Свідоцтво очевидця. Питання. Де знаходиться пекло? Ми опираємося на слова очевидця пекла Ісуса Христа, який точно знає, де воно знаходиться. Ісус Христос каже: бо як Іона був у череві кита 3 дні і 3 ночі, так і Син людський буде у серці землі 3 дні і 3 ночі. Також апостол Павло писав про Христа, що Він зійшов у пекельні місця землі, де Ісус 3 дні і 3 ночі був у пекельних місцях землі, у пеклі. Отже, де знаходиться пекло? У самому центрі землі. Питання. Якщо пекло розташоване буквально в центрі землі, то як може нематеріальна душа мучитися в цілком матеріальному місці? Дуже легко. Зараз ваша душа перебуває у вашому тілі. Тіло – це матерія, і якщо ваше тіло хворіє, йому погано, душа реагує, вона мучиться. А тепер уявіть, якщо вашу душу помістити в центр землі у пекло, де температура сягає 6000 градусів, якщо душі буває некомфортно у вашому тілі, і можна сказати, в раю, бо Бог землю від самого початку зробив раєм, то як їй буде у пеклі? Саме Бог визначає, де душа перебуватиме. І як Він зараз визначив, щоб ваша душа перебувала у вашому тілі, так само Він може визначити, щоб ваша душа була у раю чи у пеклі. Тому Ісус навчав: не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а душі не може вбити, а бійтеся більше того, хто може душу і тіло погубити в гієні. Більше відео на цю та іншу теми ви можете знайти на наших YouTube-каналах за пошуковим запитом Салтаненко. Якщо ви шукаєте істинного Бога і прагнете жити в раю, напишіть нам і підключайтеся до щоденного онлайн-спілкування і молитви з церквою. Хай благословить вас Господь.